главами Біблії. Ну просто супер <laughs> сьогодні, просто супер. Дуже дякую.
Класно, дуже добре. Пані Наталі зайшло, це чудово. Радий, що ви ще всі тут є. Так. Ну що, давайте ви будете ділитися своїми міркуваннями про те, що ви почули, що вам Бог казав під час проповіді, які у вас думки, асоціації виникали, чи може якісь питання є, щось незрозумілого. Може, щось було нечітке, так, або щось здалося вам неправильним, то прошу дуже, давайте ми про це побалакаємо зараз трошки від вас, щоб була якась частина.
Особливий стан духа постійно в будь-який момент, бо якщо Ісус Христос в будь-який момент може прийти, кінець цього світу буде, і будуть зачинені двері, ми повинні такий стан отримувати свого серця, щоб ми в будь-який момент були готові і йшли за Ісусом Христом. Оце нам треба якось так от підтримувати це і постійно це стимулювати, щоб ми не тірялися <laughs> в цьому житті, не поглинали в цьому побуті, в роботі. Таке. Треба нам більше Бога, а менше вже такого, то, що хліб насущний, <laughs> да, йде. Ну, от, а більше Божого, щоб в нас було. Я думаю, що так ми тільки можемо себе підтримувати. І Бога просити постійно, щоб Він не кидав нас, щоб ми були з Ним, завжди були з Ним. Ну, це я такими, знаєте, <laughs> простими такими словами, я не знаю, ну, може, щось не так щось сказала.
Добре, ви все добре кажете.
Дякую.
Я не сказав це в проповіді. Мова, ну, я сказав, але недостатньо, може, наголосив. Річ не тільки про спасіння і не тільки про те, щоб народитися згори, бо всі ви народжені згори, так? Але це не значить, що таких днів більше в нашому житті немає. Вони є і постійно. Кожен раз, коли Бог нас кличе кудись, це такий день. Ми або відгукуємося на нього позитивно, або кажемо, ну ні. Так, і часто ми так кажемо, таке буває. І ми втрачаємо можливості, які не варто було втрачати.
Це як в пісні над піснями, якщо ви читали, там взаємини між церквою і Христом описані, і там це змальовано, як Христос приходить і кличе церкву, а церква каже, та я вже вляглася спати, вже на ліжку, вже ноги помила, вже не... Я сьогодні, вибач, не сьогодні. І він що? І він іде. Він кликав, щоб вона пішла з ним, але вона не захотіла. Вона не захотіла піти з ним. І що? Він пішов сам. А вона потім кинулася за ним його шукати, але ж його нема. От. І там ціла історія описана, і як її побили вартові, і так далі. Як вона бігала по місті, по майданах шукала. І так є в нашому житті. Якщо ви дивилися цей фільм «Обрані» про апостолів, цей серіал останній, що був, там так гарно показано про Никодима, здається, так? Никодим. Життя Никодима. Христос його кликав, але він не пішов. Ну, бо він же старий, і в нього і жінка, і це так непросто все. Він не знав, як це буде. І він вагався, і Ісус так гарно показано, бо це трапляється в нашому житті дуже часто. Христос чекав його. Чекав. Ну, він обмежився тим, що він профінансував просто їхню подорож. А це важливо, да, звичайно, так, це важливо, багато, так, але він хотів для нього більше. Він хотів, щоб він пішов разом з ним. Він кликав його. І той затормозив, загальмував і не пішов. І там потім показано, як вони пішли, а він за стіною захований і гірко-гірко плакав. Так, є речі, які ми втрачаємо у житті, не відгукуючись позитивно на Бога. В нашому християнському житті, в нашому вже спасенному житті, так. Бо спасенне життя, воно, ну, дуже різне, у всіх дуже різне. Можна його дуже по-різному прожити. Дуже на різний спосіб. Можна досягти статусу досвітньої зорі. Можна залишитися ні з чим в стані зародкового християнства, номінальне християнство, тільки спасенний, але насправді немовля і нема ніякого духовного росту.
І між цими двома точками там є тисячу градацій, всяких різних подій і речей. Можна прожити захоплююче життя віри, а можна прожити як просто спасений киянин, який не пішов до пекла. От врятували, як той розбійник, що на хресті, так, в останній мить його перед смертю він спасся, і добре, що на небесах. А досвід з Богом нуль. Нема досвіду з Богом, нема взаємин з Богом. Два слова йому тільки сказав у житті. От, але можна прожити життя як Ілля, як Єлисей, як Мойсей, як Давид, як Ісус, як Павло, як Петро, як учні. Це зовсім інакше життя. Можна прожити захоплююче життя з Богом тут, прийнявши, дивіться, є Божий задум, є Божий план на наше життя, на життя кожного з нас, на пані Наталю, на Любу, на Лену, на Андрія, на пані Ганю, на мене і на інших всіх. Є Божий досконалий задум. І це максимум всього, що ми можемо отримати за це життя, прийняти за це життя, з'їсти, випити, ковтнути. Все, що може в нас вирости. І насправді це дуже багато, дуже-дуже багато. Дуже багато. Значно більше, ніж ми собі думаємо. От значно більше. Але чи приймемо ми це все, чи ні, це залежить від наших взаємин з Богом. Це залежить від нашого відгуку на Божу ініціацію. Коли Він до нас звертається, як ми відгукуємося, від того залежить. Проживемо ми на 100% це життя, чи на 50%, чи тільки на 10%, чи на 1. Чи на 1. Добре, що спасений. Це важливо, бо це стосується кожного з нас, життя кожного з нас, тому я про це наголошую і повторюю. Трапляється, ця таємниця беззаконня, відбувається зведення, людина обманута і начебто була тільки що віруюча, і раптом стала невіруючою, і пішла в світ, і веде себе як язичник, як поганин. Як це трапляється? Це трапляється таким чином.
Це як, ну, сатана, Люцифер був Божим ангелом, носієм світла, і тут раптом він стає противником Божих речей. Як це стається? Це виросло в серці, це не раптом стається. Раптом воно може вибухнути в якомусь прояві, так, в якісь моменти. Але процес відбувався тривалий час в серці. Тривалий час виростав супротив проти Бога, і я дозволяв йому вирости. І це все починається із цього відсутності доброї волі в стосунку до Бога. Пам'ятаєте, як Христос народився, і ангели співали «Слава Богу на висоті, мир на землі і в людях добра воля». Ця добра воля – це коли я за те, що Бог мені пропонує, це бути позитивним в стосунку до всього Божого, в стосунку до кожного Божого руху, погляду, слова. Він правий, я за нього, він все правильно каже. Я можу не розуміти, що він каже, але я знаю, що там все правильно. Я можу навіть не знати, що там сказано. Якщо це Бог сказав, там все гаразд. Якщо Бог сказав, якщо Бог мене кличе, я піду обов'язково. Я не знаю, скільки мені це буде коштувати і чим то все закінчиться, я не знаю, але я за. Це добра воля в стосунку до Бога. Якщо вона раптом починає зменшуватись, всихатися в моєму серці, оце початок зведення. А якщо дати цьому місце, цьому не можна давати місце, бо це як насіння. Воно, якщо його пропустити в серце, щоб воно впало, воно виросте потім. Ти не знаєш, в який момент заквітнуть квітки і дадуть плоди. І ти зрадиш. Ти зрадиш ті речі, які призначені, щоб їх любити, ти їх зрадиш. Призначені, щоб їх захищати тобі, а ти їх зрадиш. А через ось цю інфекцію фамільярністю в серці. Тому це не можна допускати ні в якому разі давати місце для диявола, щоб він в нас насіяв оце.
повільну реакцію на Божий заклик, на Божу ініціацію. Нам треба горіти і бути завжди готовим, як ці піонери, завжди готовий. Завжди готовий на всяке добре діло. Завжди готовий піти за Богом, куди він покличе. Завжди готовий. Як солдат, як воїн, завжди готовий. Нема такого, що я не хочу, я не можу. Там. Може, не сьогодні, Боже, може, ти прийдеш завтра. Ну, так не можна це відношення допускати в серці. Бо він піде, я лишуся. Він піде, а я лишуся. Я не хочу лишитися так, щоб він пішов. Я не хочу пропустити щось з Богом. Я не хочу пропустити жодного Божого благословіння в житті. Я не хочу цього пропустити. Я, може, десь пропускаю і не бачу цього, можливо, так, таке буває. І, напевно, є. То тим більше, я не хочу пропустити нічого більше. Триматися за Бога з усіх сил, всіма кінцівками повиснути на ньому. А не бути легковажним з цією штукою. Не бути легковажним із взаєминами з Богом. Це найцінніше, що є в житті. Це, знаєте, як гаманець з грішми. Ви не положите, не сядете на лавку і не шльопнете його поруч на лавку, гаманець повний грошей. Ваша зарплата. Прийшла зарплата, ви положили, уявіть собі, взяли гаманець, поклали в нього гроші, сіли на лавку і поклали гаманець не в кишеню, не в торбу, а поруч біля себе на лавку. Ну хто таке робить? Ніхто такого не робить. Там всі гроші для вас на місяць, ваших людей, вашої чоловіка, дружини, дитини, мами, тата. Це не те, що можна просто викласти тако, щоб він десь його вітром здуло, щоб ви заговорилися, встали, забули і пішли, і лишили його там, це йому не місце лежати не захованим. Це річ, яка має бути захована. Завжди, завжди під... І може нікого нема довкола, ви сидите в парку самі, там, чи десь на алеї сидите самі, нікого немає, ніхто його не візьме. Але то не місце, щоб взяти його, покласти на це. Якщо ви в метро, наприклад, їдете в метро, ви не можете взяти гаманець і покласти, уявіть собі, в метро біля себе на лавку. Ну, такого куточку, якщо ви на крайньому місці. Ні, ні за що, ні, я навіть його діставати не будете в метро. Там є злодії. Ви їм тільки засвітіть якусь цінність. І вони дістануть його через, ви не будете знати, через що вони його дістали.
Так само взаємини з Богом. Це треба дуже берегти. Це саме дороге, що є в житті. І це не щось таке, що тяжко зберегти. Тут це не робота берегти ці взаємини з Богом, це наша повага до нього, це наше ставлення до нього. Берегти взаємини означає не дозволити нічому змарнити ці взаємини. Порошинки з цих взаємин здувати, як з дорогоцінної якоїсь вази. Бо то саме дороге, що є в житті. Щоб нічого не пропустити, щоб не втратити нічого з того, що Бог має для нас. Не пропустити ніякої зустрічі з ним, не пропустити ніякого слова від нього. Бо все, що він нам дає, насправді стає вічним надбанням. Вічним надбанням. Це не просто, ну так, ми так ставимося, ви це знаєте. Ви знаєте це. Я знаю це, ви знаєте це. Ми так, ну, ладно, пропустив проповідь, десь там потім переслухаю. Чи, ну, не переслухав, ну так тих проповідей вже тисяча була. Але воно зовсім не так. Воно зовсім не так. Насправді, ми не знаємо, як це відбувається, але ми не знаємо навіть, як наше спасіння, власне, сталося. Ми не знаємо, як люди спасаються. Ми знаємо тільки так рамочно, це як на проповіді було, що Отець має притягнути. А ви можете за вуха штовхати, в спину пхати, і та людина буде тікати геть, і буде впиратися, буде купа відмовок і відмазок. І чому люди взагалі слухають Боже Слово і читають Біблію в третьому тисячолітті? Чого вони це роблять, або чого вони це не роблять, ми не знаємо. Коли це стається, це тотальне чудо. І, до речі, стається воно тоді, коли звертатися до Бога, щоб він це чудо зробив, і він це чудо робить. І люди починають слухати Біблію. Боже Слово починають слухати, цікавитись, питання задавати. Це чудо. І ми не можемо його повторити. Це так, якби квітка в одному екземплярі. Її треба берегти, щоб не всохла. Одна єдина, більш нема. І купити немає де. Слова, які Бог нам говорить в Біблії через проповіді, це його спосіб мислення, якого в світі немає, ніде немає. Це не щось таке, що завжди доступно і можна піти, як в цілодобовий магазин, і завжди купити ту пачку цигарок чи буханку хліба. Тому що воно завжди там є. А тут не так.
Ні, тут інакше. Так, проповіді є регулярно, богослужіння є регулярно, але кожного разу там є унікальне слово, і воно доступне один раз в часі. Один. Для мене один раз в часі і просторі. Це як ріка, в яку не можна двічі війти в ту саму річку. Через хвилину вона вже інакше. Це моє життя вкладене в Бога, або мій час відданий Богові, або не відданий зараз. <coughs> Його не можна замінити на завтрашній час. Бо завтрашній час є завтрашній час. Він вкладений чи не вкладений в вічність. А сьогоднішній час вкладений або не вкладений в вічність. Ви сьогоднішній час завтра вкласти в вічність не можете. Бо завтра буде завтрашній час. Це, я не знаю, чи я це зрозуміло, чи ні, але це те, що проходить і більше не вертається ніколи назад. Це такі одноразові речі. Це те, чому манну на завтра не можна було відкласти. Вона була червива на завтра. Її можна тільки сьогодні. Тільки сьогодні можна ходити з Богом. Або не ходити з Богом. Але сьогодні ми говоримо про те, що не треба допускати цієї думки, що можна сьогодні не ходити з Богом. Треба ходити з Богом завжди. Треба завжди хотіти Його, треба завжди шукати Його, треба завжди бути готовим. Чекати, може Він що скаже сьогодні. Може ще щось додасть. Може щось скаже ще. Може почую Божий голос сьогодні. Чи Бог хоче ще сьогодні зі мною говорити, чи вже ні? Я щось сьогодні, от я слухав проповідь, я щось чув. Дві речі чув. Записав. Одну, другу, ще пам'ятаю, може запишу. От. Бог щось мені сказав. Через годину, чи він захоче зі мною ще говорити? Кажуть, що Бог весь час хоче зі мною говорити. Але, чесно кажучи, я не дуже в це вірю. Бо якби вірив, я би шукав з ним розмову, так? Але я не шукаю. Я піду займатися своїми речами. А може Бог таки хоче? Може Бог таки дійсно зацікавлений у взаєминах з тобою? Тільки ти в це не віриш. Я про це думав на днях і згадував в контексті Ісуса. Ну, взагалі-то не те, що це Бог мені показував. Не те, що я думав, а Він мені показував ці речі, ми балакали їм.
Індивідуальні взаємини з Богом, а вони кожної людини, вони свої. Вони можуть бути в кожної людини, і коли люди їх розвивають, вони зовсім інакші. Для Ісуса було спокусою, коли сатана сказав, от є камінь, перетвори його на хліб. Чому? Через індивідуальні взаємини з Богом. Для нас це спокусою не буде. Ми ніде не читаємо в Біблії, що Ісус перетворював каміння на хліб. Не читаємо цього, крім цього місця. Але сатана десь підгледів, і він знав, що йому буде важко стриматися, щоб не перетворити цей камінь на хліб, бо він міг це зробити, бо він це робив. Коли з Богом, в його індивідуальних взаєминах з Богом. Я не знаю, чи ви тут, ви зі мною взагалі, чи не зі мною. А ну, я хочу почути, що у вас відбувається. Чи ми на одній сторінці, чи я вже кудись заліз не туди. Сердечки бачу.
Для